Зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось лице? Сказала: гей, малеча, а ну, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй? Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг, казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись. А ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля, а той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки, весілля й навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово. Вагітність – добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак, а потім сум в родині. В країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що родиться в цей рік. Скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць сестрінку й до немовля сказав: ти збережи, Галинку, що краще буде з мам, пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш.
Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Молила скрипка, і молитва щира, здавалося, здіймалась до небес. Струною скрипка з Богом говорила, просила для людей нових чудес. І слухали ту скрипку люди в залі, наповнювала душі краса, молила скрипка. І того не знала, що вже й сама робила чудеса. У когось радість у душі затихла, у когось біль назавжди відійшов, у когось визрівала непомітно в серці ще й непізнана любов. Співала скрипка і здіймались груди, і радість переходила в печаль. Співала скрипка і молились люди. Хтось прощення просив, а хтось прощати.
В этом храме старинном, на истертых камнях, на коленях стояла очень грустная мать. И молилась так долго, со слезами в глазах, за людей на земле, что тонули в грехах. Улетало мгновенье, и век проплывал, все стояв на коленях и молитву шептал, все пытаясь ответить на извечный вопрос. А чего же на свете столько горя и слез? И молюсь я в ночи, и не слышно уж слов. Мое сердце кричит, молчаливо, без слов. Помоги нам, Господь, веру вновь обрести, слепоту побороть, свою душу спасти. Ты прости нас, Господь, и грехи отпусти. Ты прости нас, Господь, ты прости. Ты прости нас, Господь, и грехи отпусти. Ты прости нас, Господь, ты прости. Свеча надежды вновь нам душу греет, рассеивая тьму наших тревог.
Желаем быть мы лучше и добрее, и молимся, чтобы нам Бог помог.
Грехи камнями тянут в злую бездну, во всем хотят невзгоды помешать.
Всех надо нам по совести и чести, ведь залог свету тянется душа.
Пусть семя веры в доброй почве созреет, и расцветает мир и благодать.
Желаем быть вам чище и добрее, чтоб радостью всех сердце согревать.
Пусть
В сердце вашем Божья искра светит, в печали и кромешной долгой мгле. Душа всегда обязана трудиться,
Чтобы добро умножить на земле.